Ми шукаємо завжди щось нове, нові цілі, нові обстановки. І в житті, що незмінно пливе час від часу, нові заголовки. Приїдається кожен предмет і не радує вдруге, як вперше. Перемога чи шумний банкет. І те ж саме кохання все менше. Ми шукаємо нові місця, нових друзів і нові дороги. Ми комусь відкриваємо серця та впускаємо в них ненадовго. У стремління до нових ідей ми старими розпалюємо печі, забуваємо важливих людей, викидаємо улюблені речі. Все нове колись стане старим, і назад тут дороги немає. Але те, як нам жити із цим, кожен з нас тільки сам обирає. Через урву чи де круте, зі любов'ю своєю новою, чи любити по-новому те, що уже просто зараз з тобою.